Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 11 вересня 2025 року. У цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Подивимося, який день. У нас розпочався дощ. Цілий день буде дощ. Похолодало, небо пасмурне. Ну що ж, подивимось, чим наповнений, якою енергією день. Карта дня для нас. Ну, лицар мечів, такою рішучістю, королева мечів, ого, дві мечових карти. Тільки вони не програлися зброєю, ракетами. Ну що ж, король, лицар мечів, молодий чоловік стихії, повітря, терези, близнюки, водолії. Ви, чи це ви знаєте цю людину, чи прийде в ваше життя сьогодні така людина, принесе звістку. Це дорога, ну, одна з найшвидших карт. Швидка реакція, швидка відповідь, коли ми, ось подивіться, який тут. Я відстоюю своє, я наполягаю на своєму, я переконую, доношу інформацію, або я бачу ціль. Ну і швидше мені відчувається це як енергія от такої впевненості, рішучості, наполегливості. Я знаю, що я хочу. Або в мене є план, в мене є ясність, і я сьогодні це буду втілювати. Ну, як я сказала, дорога далека, близька, вирішення питань, вирішення проблем. Коли ми щось, ну, переконуємо, це красномовство, це вміння відрубувати, і острий язик, і критика, і планування, і далекоглядність, і структурованість всіх думок, коли отак ми чітко мислимо. Все, що пов'язано з автомобілем. Ну, на дні колоди в нас королева мечів, доросла жінка стихії, також повітря, терези, близнюки, водолії, 45+, можливо, от це може бути фахівець, жінка, яка от ви з нею спілкувались, консультувались, або вона вам, ну, подала ідею, дала інформацію, і от тому сьогоднішня ось така енергія, вона пов'язана з нею. Жінка-юрист, лікар, медсестра, перукар, кравчиня, кухар. От, можливо, ви сьогодні займаєтеся справами, які от залежить ця от жінка, про що з вами говорила і на що вас надихнула, або яку ідею вам подала. Ну, або це просто ваша знайома, чи ваша доросла жінка, мама, дружина, коліжанка.
А можливо, це, знаєте, людина, яка вас критикувала, людина, яка, ну, вас розкритикувала. І ви це проаналізували і зробили висновки, і ось сьогодні виправляєте чи доводите, що це не так, або виправляєте помилки, доводите, що ви зробили висновки. Ну, багато варіантів, кожного він свій, тому підставляйте. Але от така напористість, рішучість, знаєте, маєте от енергію мечову і використовуйте її собі, як вам потрібно, як вам зручно. Тому що, я ж кажу, це і можливість говорити, переконувати, доносити інформацію, і критикувати, і колоти, і тобто відрубувати непотрібних людей з нашого життя, і планувати, і це взагалі може бути чудовою енергією, як її використати правильно. Коли от бачу ціль, все, не бачу перешкод, в мене все чітко, бо от вогонь – це запал, це бажання, це пристрасть, я хочу, навіть такі і впертість, і от амбіції наші, а мечова енергія, тут вже нема такого авантюризму, тут все прораховано, все чітко, ясно і зрозуміло, по поличках розкладено. Що нам буде допомагати? Що нам сьогодні допоможе? Ну, та королева мечів, що в нас була на дні колоди. Тобто завдяки їй от ми сьогодні будемо втілювати, робити, їхати. Ну, от та вся дія, яка буде відбуватися ось тут, завдяки її підтримці, її натхненню, завдяки тому, що вона вам дала правильну інформацію або <clears throat> правильні такі налаштування, підбадьорила. Чи <clears throat> розкритикувала, і це вас спонукало, підштовхнуло до такої реакції. Що буде заважати? Щось мені тільки не подобається, що так багато мечів. Тому що як так забагато мечів, треба також бути обережним, тому що це такий гострий язик, це коли хочеться критикувати. Що нам буде заважати? Четвірка посохів.
Ну, це може бути сім'я, це може бути, ну, тобто рідні незгідні от з вашим баченням, <clears throat> з вашою швидкістю, з вашою реакцією, з вашими рішеннями. Або, ну, от група людей, до якої ви належите, ваші друзі, колектив, на роботі. Вони будуть незгідні з вашим баченням, з тим, що ви робите, з вашою реакцією, і будуть, можливо, ну, от заважати тим, що критикують, вставляють палки в колеса, можливо, це ваші рідні, бо це також карта такої сім'ї, сімей, рідних, вони не будуть згідні. Ну, це може бути і будинок, ну, нерухомість. Ну, можливо, ви розійдетеся, отут ви будете вирішувати якісь чи сімейні справи, чи щось пов'язано з нерухомістю, там шукати клієнтів, продавати, купувати, самі поїдете дивитися, чи це стосовно ремонту, чи оздоблення, <clears throat> все що завгодно. І от ваше бачення не співпадається з рідними чи з колегами. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного, <clears throat> перепрошую, мирного і спокійного дня в першу чергу, тому що в нас три мечових карти, одна вогняна. Будьте уважні. Я бажаю нам сьогодні от використати меч, отаку енергію собі на користь, собі за потребу і на вимогу. От вам треба дати відсіч, відстояти себе, не дати себе образити, не дати себе критикувати. Прошу дуже, маєте, дивіться, яким можна бути. Вам потрібна ось така чіткість, ясність, прозорість. Маєте можливість планувати. Вам потрібне красномовство. Маєте, швидкість маєте. Щоб вам ось така та швидкість сьогоднішня була в поміч, на користь. І, звісно, щоб була ясність. Ми розуміли ситуацію, розуміли, що відбувається, розуміли людей навколо, і ця ясність була така двохстороння. І нас розуміли, і ми розуміли. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви є в моєму житті. Люблю вас, обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку.
Дякую, що ви мені пишете, мені дуже приємно, для мене це дуже важливо. Залишайте свої побажання, враження, діліться своїми емоціями. А хто ще не з нами, я вас запрошую. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, мої дорогенькі. До зустрічі, па-па!